Всім привіт! Якщо ви хочете відчути справжню Румунію з національною кухнею і національною музикою, відвідайте вечерю з колоритом. Ласкаво просимо! І щоб нарешті відчути весь румунський колорит, вам обов'язково потрібно відправитись на цю екскурсію. По-перше, прямо біля входу вас пригостять місцевою випивкою. По-друге, нагодують смачними традиційними стравами. І по-третє, ви проведете час з веселою компанією. А ще можна погрітися і порозповідати страшні історії біля вогню. У-у-у. А якщо і вогонь не зігріває, на допомогу прийде глінтвейн або цуйка. Я обираю цуйку. А після цуйки і потанцювати можна. Але не забудьте про десерт.
Это замечательное заведение, все было очень вкусно. Всем людям, кто в дальнейшем будет путешествовать и брать этот тур, мы рекомендуем.
Рекомендуем. Bine ați venit la România!